Всім привіт від PaniBibliotekarki! Сьогодні читаємо книжку «Веселий різдвяний Листоноша» Джанет і Аллан Алберг. Видавництво Читаріум. Колись у переддень Різдва посипала пороша і знову вирушив у путь веселий листоноша. А за плечима в нього що? Цікава торбоноша. Перша зупинка – хатинка чотирьох ведмедів. Листівці тішиться малий, збентежено ступа. Матуся на драбинці он, її пиріг, неначе сон, солодкий й смачний такий. Дзинь-дзинь, бувай, папа. Наш ровер мчить, поштар спішить. І бачить на землі у сніжки грають скрипалі, тарілка з ложкою втекли, стебло бобове гнуть вітри, ось гноми на горбі малі, і сніговики траля-ля-ля, що сили мчать з гори. Вперед, вперед, усе вперед! І ось зупинка друга. Червона шапочко, агов, тримай листа від друга. Хто її написав, як думаєте? Весела гра, тримай, мала. Що, що тут і від кого? Вовк побажання написав з Різдвом. Ось це від нього. Нема у листоноші слів. Ковтнув пивця терпкого, куснув пиріг, на ровер плих, бо довга ще дорога. Ось далі листоноша мчить. Кривиться шлях нівроку. Він їде милю наче три, в лице нещадно б'ють вітри. Нема підківки, сльози втри, кривого плоту не знайти ні спереду, ні збоку. За поворотом поворот, збиваються безкратно, крива дорога, але от зупинка три, лікарня. Хитун-бовтун зрадів листу. Ова, а це ж від кого? Вся королівська рать віта, всі королівські коні та все королівство шле листа для хитуна. Нічого він кращого в житті не чув. Розчулився бовтун, відчув він радість. Раптом бах! І з ліжка гепнувся, ой страх, і тріснув зразу в двох місцях. Та допомога вже спішить, і він одужає за мить, бо лікарів багато. Пан лікар, пані медсестра і тітка з виду непроста, і сумка алігатор. Бувай, папа, щасливо в путь, бо листоношу далі ждуть. І сонце зникло з неба, Сніжинки цьомкають у ніс, вже сніг навколо все заніс. Тож поспішати треба. Мацьопі двері жестяні. Хтось тут живе чи, може, ні? Не спляче вже поснули, в четвертий пункт прибули. Маквіті і Прайс. Маленький коржик. Від сміху коржик ожива. Це книжка в книжці от дива. Якби ж він знав по суті, що книжка в книжці і в книжці, то він би здивувався б, як ніхто. Аж тричі в книжці. Зачекай, тобі ще недалечко. Віддяка листоноші чай і свіжі пиріжечки. Щасливий, ситий, вже аж-аж, бреде крізь сніговий пейзаж, наш листоноша милий. Та що це з ним? Він весь тремтить, бо він не хоче ні на мить нести листа цього. Відомо вже для кого. У-у-у, лігво. Автомобіль троє поросят. Не заходити, бо з'їм. Це вовк, панові вовку, лігво. Але все гарно, як в кіно. Вовк їсть пиріг і п'є вино. І грають з ним завзято. В котру годину, пане вовк? І курочка. Що ж ти за вовк? І трійко поросяток. Бо це ж Різдво, це ж свято. Яка шалена заметіль, дмуть буревій звідусіль. Спустилась ніч на села. Куди йти? Вперед, назад? Йде листоноша в снігопад, веселий превеселий, до крижаних величних стін. Він бачить двері золоті і відчиняє крига. І там, поміж холодних скель, долає він вузький тунель і опиняється в теплі, де затишок і книги. Там Санта Клаус чай зробив. Гей, листоношо, йди сюди, листів дитячих треба. Поштар приносить, кілька є. Тут місіс Санта устає, а в нас є лист для тебе. Ах, що там у листі? Гляди. Листівка, диво поміж див. Уф, вже кінець роботі. Та як тепер додому йти, бо ж снігом замело світи.
На санях у польоті. І ось вони летять з Сантою. Листоноша та Санта. Красиво, правда? Ну от, він вже в теплі й добрі, хоч люта хуга на дворі, і поряд пес дрімає, а тепле свято входить в дім. Щасливого Різдва усім! Вітаємо! Вітаємо! Кінець. Всім щасливого Різдва! Дякую всім за увагу! До зустрічі! До нових казок!